Червоний перчик треба нарвати. Похолодало, похолодало. Нагідка корисна лікарська рослинка. Останній урожай перчика. Ще так холодно, я думаю, що він вже не почерніє, не почервоніє. Треба його виривати. Сьогодні у нас 30 жовтня, тому треба виривати вже такий, який є. Відчутно вже, що холодно, досить таки холодно, досить таки морозно вже. Будемо листячко загрібати і перчик останній вибирати. Соус треба робити. Буду робити соус з такого червоного перчику. Солодкий чилі називається соус. Відео у мене є на каналі. Рецепт у мене є соуса на каналі. А ввечері, коли буде електроенергія, я зроблю цей соус другий раз. Тому що те, що зробили, вже з'їли. Отакі перці в себе на городі нарву червоні, червоні, гіркі, перець чилі. Мені треба 300 грам такого перця для чудового соуса солодкий.